Всім привіт! У нас сьогодні черговий випуск кальянного аматора і продовжуємо тестувати серію лінійки MOLFAR, яку я, нагадую, купував в Аладдінові. У нас сьогодні аромат лотоса. Ось так він виглядає. Як завжди, в нас міцність цієї лінійки одиничка, тобто зовсім легенький. Чесно кажучи, саме цей табак я вже куштував. Я заказав його дві пачки, тому що дружина обожнює такі смаки. І не буду забігати наперед, але я хочу сказати, що це доволі непогано. Але більш детально після того, як ми його заб'ємо, прогріємо і розкуримо. Ну що, по класиці зриваємо пломбу і робимо першу забивочку. Так, ну що ж, я встановив вуглі. Це, як завжди, класичні три розкалених вуглі. І час засік. Подивимося, за скільки він прогріється, наскільки буде димним і яким на смак. Ну що ж, друзі, давайте куштувати лотос на прогріві 7 хвилин. Давайте подивимося, що він може за ці гроші, за цей час. <laughs> Трошки піддирає горло. Так, треба змочити горло мені. Ой, трубка впала. У мене тут є скляночка води. Ой. Давайте спробуємо ще раз. Тепер краще. Так, фірмову. Трохи піддирає. Не знаю чому. Можливо, я його перетримав, але він стояв на прогріві 7 хвилин. Можливо, треба було б 6, а може навіть 5 хвилин для прогріву і починати курити. Що я хочу сказати? По-перше, перепрошую за світло і за зміну тональності. Напряження падає вверх-вниз. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, з відключеннями.
Так, ну я готовий дати вердикт. Смак. Трубка знову впала. І так, смак. Я не знаю, чи то мольфар зі мною це робить, чи просто настільки вдало підібрані композиції, що мені це заходить. Мені це заходить. Я курив жасмін від Парадісу, це лайно. Я курю зараз лотос від Мольфару, це топчик. От мені прям заходить. Не знаю, це приємно курити. Єдине, що я отримую подразнення до горла, і я думаю, що це через те, що я перетримав вуглі. Прогрів був дуже довгим, як виявляється. Смак лотоса солодкуватий і от присмак квітковий. Це не на кожен день, але от коли хочеться, це однозначно те, що треба. За смак 4 з 5 можу сміло дати. За димність, ви бачили, дим густий, дим насичений, але дим більше схожий на тендітну Монроуз, ніж на рожеве гроно. Він густий, але трішки рідший за те, що ми бачили в рожевому гроно. Тому тут я даю четвірочку. І прогрів. З прогрівом я облажався. Я можу це легко визнати. Буває. 7 хвилин багато. Це означає, що він прогрівається швидше. Десь 5-6 хвилин, плюс-мінус. І це означає, що тут за прогрів можна ставити сміло п'ятірку, тому що я перший раз перетримав прогрів. Перший раз за всю серію по Мольфарові. Тому тут 5 із 5.